Привіт всім! Цей розклад мені захотілося присвятити такій темі, як закінчення війни в Україні. Я розумію, що немає зараз таких, скажімо, направлень, які б могли дати точну відповідь. Це правда. Але наймовірніше всього побачити, коли це може закінчитися в дві тисячі двадцять третьому році, ми можемо спробувати. Це не дуже буде довге відео, це відео, точніше, цей розклад називається календар. По ньому можна дивитися багато різних дат. Я сама зараз його, як би сказати, і юзаю, і експериментую, і мені цікаво, чи програються якісь мої особисті дати. Але спробувати на таку сферу, як війна, на жаль, я думаю, чому б ні, чому б не спробувати, так? Він виглядати буде таким чином. Ми зараз загадуємо таке питання, коли наймовірніше за все в дві тисячі двадцять третьому році закінчиться війна в Україні, і обираємо карту. Коли наймовірніше за все закінчиться війна в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Коли наймовірніше за все в дві тисячі двадцять третьому році закінчиться війна в Україні. Сімірочка пентаклів. Ну, я, в принципі, можу сказати по цій карті, що це, це осінній період. А, я навіть можу сказати, що це кінець серпня. Але ми все одно зробимо повномасштабний календарний цей розклад. І можу сказати, що це, скажімо так, як би важко не було, Україна, українці все одно будуть йти до своєї мети, не дивлячись ні на що. Ця карта, якщо коротко її описувати, говорить про те, що, по-перше, я вже маю якісь перші результати в цьому. Так, я не бачу ні кінця, ні краю, але я приймаю ситуацію такою, яка вона є, і рухаюсь далі. І я вам хочу сказати, що рахуючи те, що за цією картою завжди йде дев'ятка пентаклів. Дуже самодостатня, дуже така благородна карта. Тому мета буде здійснена, я не знаю, як сказати, не здійснена, а досягнута. Ось. Ну да, трошки важкувато буде, але семірочка жезлів — це, кстати, теж а, серпень місяць. Давайте дивитися. Зараз перемішаємо карти.
І подивимось, на який місяць випаде ця вісьмірочка а, пентаклів. Єдине, що я тут перемішала ще, доповнюючи карти в цій колоді, я їх буду відкладати, тому що вони не... Ну, для мене вони не працюючі. Це просто картинки е, такі, скажімо так, для себе. Так, та що ж таке? Так карти падають, капець. Дуже хочуть говорити, чи що? Давайте дивитися, коли ж випаде наша карта. Все перемішаю, хочеться прям добре-добре перемішати. Так, дивимось, на який місяць припаде наша карта в дві тисячі двадцять третьому році. Січень. Ага, зразу відкладаю, бо це не те. Січень, лютий. Сподіваюсь, вам видно. Ага, вам не видно. Січень, лютий, березень, квітень, травень, е, господи, червень, липень, серпень, вересень, вересень. Я буду так двигать, да? Вересень, жовтень, листопад, грудень. Я далі буду швидше. Тарарарам. Вересень відкладаємо. Знову відкладаємо. Дивлячись ще, а, бачите, я в декілька рядів викладаю, в якому ряді випаде ця карта. Просто якщо вона дуже далеко, це говорить про те, що може бути дуже багато різних, як то кажуть, препятствий. Або часу може дуже багато пройти. Подій може бути багато, да? Событійний ряд такий багатий. А, угу. Випала вона у нас на квітень місяць.
Квітень місяць. Бачите, ще на дні колоди Ієрофант, який говорить про, е, кстати, квітень і травень, того що це карта тільців. А давайте подивимось, як, скажімо так, умовно, кожен місяць е, ділиться на чотири неділі. Ми подивимось просто, в якій декаді е, це може статися приблизно. Перша декада, друга декада, третя декада та четверта декада. Король мечів, кстати, символізує війну. Ну, е, старший, я буду спиратися на старший аркан, того що ця подія неймовірніше, швидше в цей період і станеться. Він тут єдиний. Так, тут є реально карта війни, тут є карта плідних м- зусиль, тут є карта переможця. Це реально шестірочка жезлів, це завжди карта переможця, і це така карта, коли ми один одного дуже сильно підтримуємо. І по карті мага, а, це третя неділя, третя неділя травня. Хай буде травень, то що ми так якби на травень дивилися місяць. Ой, травень, кажу, квітня. Третя неділя квітня, квітня, так. Зараз я вам скажу, чотири, ну це десь приблизно з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Ну, розумієте, точних дат по цьому, це більш, якби ми для себе дивимося, уточнюємо. Це може бути і плюс-мінус пару неділь, так, але, скажімо так, більш точно, більш подробно, да, ми подивилися. Давайте подивимось ще, мені цікаво, які тут карти випали. На квітень місяць. Квітень місяць, так. Ага, да, по справедливості. Ну, знаєте, за рахунок того, що карта випала в п'ятому ряді, ряді, так, це реально може статися весною. Єдине, що я можу сказати, що от мені хочеться сказати, що це може статися в двадцять четвертому році, Але не можу, у мене якось так язик не повертається, того що все-таки виходить, скажімо так, в цих п'яти рядах один старший аркан. Старші аркани, вони, да, це дуже важливі якісь події, це завжди події, які несуть за собою щось. А, чому вони важливі? Того, що вони якось викликають у нас дуже сильний емоційний стан, поганий чи добрий, але він є. Тому ми їх дуже сильно запам'ятовуємо, плачемо, переживаємо, щось відштовхуємо, відпускаємо, щось навпаки отримуємо, так? І старший аркан, він завжди символізує пришвидшення часу. Це те, що може статися скоро, десь тут, десь поблизу. Це, це реально може бути, ну, декілька днів, я не можу сказати, але декілька місяців точно. Тому давайте подивимось. Мені цікаво. Якщо доживемо до цієї дати і воно не сповниться, можна зробити ще один такий календар. Справді, дивитися розклади краще максимум десь на три місяці вперед, так, не більше. Але нам завжди цікаво подивитися, в принципі, в яких енергіях буде рік, і що нас може очікувати. І можна таку штуку зробити, як я зараз роблю для всіх знаків зодіаку на весь рік дві тисячі двадцять третій, можна зробити для України. Я подумаю, може я реально зроблю, які події можуть чекати нас в, в кожному місяці. Це цікаво, це якось, може, дає для когось надію, для когось покращує настрій. Я сподіваюся, що ця дата все ж таки збудеться. І вона правдива. Угу. Бачите, Ієрофант – це завжди коли щось дуже на такому духовному і правдивому рівні. І тут виходить карта дурака, яка, в принципі, говорить про відновлення, про оновлення, про те, що щось старе вмирає і починає жити щось нове. Так? Бачите, по пажу Пентаклів це завжди довго, це завжди дуже сильна розкачка, але шанс на те, що війна може закінчитися в цей період, він реально є. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво, так як і було цікаво мені. Сподіваюсь, що це все здійсниться. Якщо ні, не, не, не бийте мене, будь ласка, дуже сильно, того що насправді на цю подію впливає дуже багато різних чинників, тому щось сказати конкретно важко, це правда. Але я, якщо брати конкретно людей, да, от коли робиш розклад для однієї людини, Ну, як ти не крути, як ти не вижимай з цих карт інформацію, як ти не старайся дивитися під поганим або добрим кутом, воно збувається так, як збувається. Ну, в плані я маю на увазі, що от перше, що прийшло тобі на думку, і ти про це говориш людині, спираючись ще на базові значення арканів, а воно так і збувається. Як би тобі, тобі не хотілося там, не знаю, людині допомогти або втішити її, якщо щось погане, воно може, може статися. Єдине, що не потрібно себе накручувати, а потрібно розуміти, що ви дивитесь розклади не для того, щоб злякатися і заховатися там в якійсь своїй печері, <laughs> пещері. <laughs> А хай так залишиться туз пентаклів. А карта здійснення мрій, дуже класно. А, потрібно розуміти, що це все робиться для того, щоб ти по картинках і по символіці цих картинок, як вони зображені, що вони показують, щоб ти міг змінити свій майбутній, своє майбутнє, да? Майбутні події, не знаю, там, якісь ваші ситуації особистого характеру, да? Кохання, гроші, робота, все інше. Ви для цього це дивитесь. Хто е, кидає все, так скажімо так, на самотьок, воно так і збувається, в принципі. Буває таке, що от аркани показують, що як би ти там не опирався, буде отак. А тобі просто потрібно це пережити, через це пройти. На мої руки не звертайте увагу, кицька дуже мене любить, <laughs> моєї сестри. Ось. Я вас люблю, цілую. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Будемо спілкуватися далі. Бажаю всім нам, щоб війна закінчилась реально в ці сроки, а може навіть і швидше. Сподіваюсь на це.